Найбільші у світі змагання для бійців та ветеранів. 14 прикарпатських військових представлятимуть область на відборі до національної збірної для Ігор Нескорених. Українська команда складатиметься з 35 учасників. Усі види спорту в Іграх Нескорених адаптивні. Вони змагаються у категоріях залежно від їхніх поранень, чи то фізичні, функціональні, сенсорні, видимі або невидимі травми. Досвід в аналогічних змаганнях має Юрій Гапончук. На Іграх Нескорених він бере участь як помічник тренера з настільного тенісу.
Спорт – це один із таких видів реабілітації, от найкращий один із видів реабілітації, можна так сказати, під час якого ти займаєшся і забуваєш про всі якісь негаразди, про всі якісь проблеми, які оточують тебе зараз, вже сьогодні. І таким чином це добре, коли буде більше людей займатися якимись улюбленими видами спорту.
Участь у відборі до збірної беруть захисники та захисниці, які ще не представляли державу на схожих змаганнях. А все задля того, щоб залучити до спорту якомога більше військових та ветеранів. Серед представників Прикарпаття Олександр Євтушенко. Чоловік родом із Маріуполя. На захист держави став ще у 2015 році. Після чергового поранення у 2022 році його перевели в IvanoFrankivsk. Звідси він продовжує нести службу. Проте повномасштабне вторгнення застав у рідному місті.
Це було п'ята ранку, були потужні взриви з усіх напрямків. З суші, з моря, авіація. Сім'я була теж тоді в Маріуполі, так як треба було виконувати завдання бойове, оборону міста тримати, сім'ю вивезти не зміг. Тоді сім'я потрапила під обстріл, але Боженька дала, що сім'я вижила. Напевно, за те, що не зрадив своєму народу. Ну, так що всі, хто там були, ну, великі для мене герої.
Такі змагання, переконана голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук, сприяють процесу відновлення та реабілітації. Адже мужні українські захисники та захисниці пережили важкі випробування, однак не дали їм зламати себе. І зараз продовжують демонструвати свою міць у всьому світу.
Світ має бути солідарний з Україною, має всіляко підтримувати в різні способи нашу країну, тому що сьогодні боротьба не тільки за Україну, а за мир і спокій в цілому світі. Українці сьогодні взяли на себе величезний удар, тому що війна проходить, точиться на території України, на нашій рідній землі, і ризикують в боях своїм життям і здоров'ям, велику ціну платять, власне, українці. Тому часу немає зволікати, і весь світ має спільно разом з Україною зупиняти московського ворога, який нещадно намагається знищити українську землю і знищити всіх українців.
Склад національної збірної відбіркова комісія оголосить до 30 червня. Самі ж змагання пройдуть на початку лютого 2025 року у Канаді. Загалом участь у них візьме понад 500 учасників з 25 країн. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.